Вони не безсмертні і не безстрашні, ми то точно знаємо. Але кількість кинути падабум! Сюди, на штурми техніки, запаморочливо. Якраз про небезстрашність. Одного FPV в лоба і попер тікати.
15-му танк наблюдать, либо БТР.
Пацани, наблюдайте танк зараз. Ми на нього будемо заходити.
Мы возле БТР.
Ми заходимо на танк. Ми заходимо на танк. Зайшли.
Танк на запад от БТР или на восток?
Уебали, есть, хорошо, пацаны, въебали, вылетаем ще.
100-500 бетер. На!
Заходимо на БМД. На, прям в башню. Все, наступний ПГ.
Погано виглядаєш, хробак. І лапті загубив, і сам без шапки. Прямо зараз, ввечері 13 грудня, коли я готую підсумки по збору, котрий безконечно був зібраний, та й того танчика вам показую. Прямо зараз горить бетер на кринках. Щойно підбитий пілотами FPV птахів Мадяра. Тож завтра буде декілька нових хрустиків. Дякую всім за підтримку. То був дабл нежданчик для штурмуючого кринки хробачого танку. І після тих відразу двох чарівних пендюлів від птахів Короста в супроводі ББМки тупо тікає. Вже відстрілявся хробак. Але пілоти F7 уже поряд. Диспозиція наступна. Ворожий танк у супроводі ББМ на шаленій швидкості залітає на околиці кринок з ціллю нанесення вогневого враження. Наривається одна за одною на дві заздалегідь приготовлені нічним доктором птахів Мадяра наземні цукерки, котрі його не зупиняють. Але докорінно міняють настрій та плани постріляти. Хробаки драпають парою, а пілоти FPV птахів Мадяра його зараз працюватимуть. Нана! Пряма мова від екіпажу.
Я захожу в жопку. Под башню давай. Є! Є один.
Дивимося, як то виглядало ззовні. Бадабум! Чудово!
Дякую пілоту, художнику з 505-го окремого за зовнішнє фільмування. Танчик підбитий, скидує дими. Третій раз отримав пєздюль. Тікає. Але слід побачити, що передувало тій втечі. Ось так вони стрімко зарулювали до кринок, котрі вже всі спізнають. А ось тут його чекає неприємний сюрприз. Слідкуємо за цим перехрестям. Паф! Перша міна. Є. Проривається далі. Ось тут гепнула. Недовго. Трошечки ще. Давай на наступну. А ось і друга. Зриває зв'язок, тож вам то видно досить непослідовно. Танк зупинився. Оцінює ситуацію. Ось ззаді ББМ-ка. Танк негайно починає розворіт. Все. Його штурмові дії закінчені. Далі він думає, як би відпетляти. Ну і направду, це, мабуть, єдиний правильний крок хробачий, котрий потім все рівно буде розвернутий в нашу сторону. Все, розвертається і ББМ-ка за ним драпають. Тут же з очей 35-ки видно наїзд на другу міну. Теж уривками, бо зв'язочок паршивий. Отут перша, ось тут друга. Ось він тут розвертається. Невдовзі після розвороту відбулося перше пришестя FPV і почалися перегони. Перехоплюють той теплохід пілоти MAGYAR 3, MAGYAR 9, супроводжують до підльоту FPV пташиного. Досить живенький, до речі, як після двох мін і вдалого підгриву приходу FPV. Видно, що від приходу першої FPV гриль його врятував, хоча зазнав пошкоджень. І гребе це от натуральна швидкість, я нічого не пришвидшував. Оце воно так реально звалює. Ззаду ще, до речі, ББМ-ка гребе. Теж тікає. Ну, та й пару секундочок вже FPV будуть. Оп, звернув. От для чого треба слідкувати і супроводжувати, бо воно ж хитре, воно хоче врятуватися. І воно драпає Само не знає куди, але імпровізує по дорозі, судячи по тому різкому сходу з дороги. Він точно не бачить, що за ним летить дрон та фільмує. Не чує, не бачить, не розуміє. Звісно, чекати, поки він сам зупиниться, ніхто не став. І наступний F7 від пілотів FPV птахів Мадяра вже в дорозі. А танчик димить не на шутку, але гребе. Зараз будемо бити. Перешкоди зв'язку суттєві, але працюють профіки. На! Очима пілота традиційно.
Тебе зносить вправо. О, давай за ним. М39 ще тримайте. Заходим. Є, сука! І ще раз дали.
Ну та й зовнішнє фільмування кульмінації тих перегонів. Джага-джага! Яке гарне влучання, враховуючи відстань, швидкість, все інше. Зараз той теплохід буде потрохи зупинятися. Зверніть увагу, до речі, поки вони доїжджають, на кількість активного і динамічного захисту. Хробаки дуже гарно захищають свою техніку, і нову, і стару. Це не є гіперсучасний танк, прорив чи ще щось там, але на ньому є активна так точно, оті кубики, захист. Вон ті три калюжі, тут все. Тут достатньо. Починається евакуація. Зараз про захист розповім. Коптілка зупинилася. Позаду підгрібає ББМ-ка. З танчика починається евакуація. Раз, два. То є перший, другий, і ще десь третій. Де він? Де він? О, третій. Все. Побігли. ББМ-ка петляє. Хробачня звалює аж бігом. Там куре, вони розуміють, що пошкодження його призведуть до руйнівних наслідків. Тупо розвернувшись, уходять. ББМ-ка тим часом <laughs> просто звалює. Таке враження, що вони кожен для себе працює і, в принципі, не знайомі. Все, погребли на лісочок. Ось, а ми мусимо допрацювати ту халеру, щоб бути переконаними, що вона йок. Зразу доповім, щоб ніхто не розстроювався. От той ББМ зробив такий маневр туди зверху, зайшов, очевидно, забрати отой екіпаж, що прямує наверх. І там ми його теж Нас догнали і дронами FPV угандошили сумісно ще з одним екіпажем дружнього підрозділу. Це не тема цього відео, я вже хочу скоротити його до одного танчика, тож покажу десь окремо сухарика. Він там коло броніків аж опинився далеченько в посадці, ну так от на 10-ту годину від цього танчика. Ось туди наверх. І там він йокнув, тобто їздити йому недовго довелося. Поки танчик прикурює, ще не спалений пілотами FPV птахів Мадяра, але вони вже в повітрі, дорозповів вам про ті захисти. Вони двох видів, ну, крім різного тюнінга, динамічний захист і активний захист. Активний оці от кубики, це система захисту, що приймає на себе, поглощає, приймає на себе силу удару, чим змінює траєкторію снаряду, чи зм'якшує ефективність. А крім того, ще є динамічний захист. Це така реактивна броня, вона вмонтована між пластинами у вигляді рідини, котра впливає на пробивну силу снаряда, що прийшов, поглинає, розсіює, не одним словом, не уможливлює, а ускладнює враження броньованої хробачої техніки, чим дозволяє йому відпетляти. Але не з цим танчиком і не цього разу, бо двічі він отримав під потилицю від вдалих проходів дронів FPV, а то є таке чутливе місце, котре після, до речі, двох потраплянь на міни, ті цукерки заготовлені, той танчик ще гарно тримався до поточного моменту, як мінімум. Хоча і зупинений. Оцей стан називається вражений, а знищений стан – це коли повноцінний сухарик, котрий буде згодом. Зараз буде третій прихід FPV. Паф! Отут якраз і спрацював той активний захист. Але трохи дірочку замутив. То вже наша ціль по-любому, але довелося паф! Бити в нього 5 чи 6 разів. Бачите, навіть не димить вже курвець. На. А запалив його цей вже практично в ніч.
Там 37, 2 док, ціле кодло підарів, якщо бачите, рухається.
Гарно здалеку проглядався його немічний поточний стан. Ну та й далі тривало. Він внутрі, що саме цікаво, внутрі вигорав. І я важко представити, яка там температура. Хоча до ранку так і не здетонував. Але вигорів файно. Кіко картоплі можна було спечи. Зранку виглядав ось так.
І нас то абсолютно задовільняє. Зупинений FPV дроном і спалений FPV дронами. Та й таке.